Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали на мій другий аккаунт Case Investor Саня, де я продаю кейси. І з останнього разу, якщо чесно, багато що змінилось. Як мінімум те, що у мене тут трошечки багато гемів, як вам не здається, <laughs> ну їх тут реально купа. А все це тому, що я продав кілька кейсів підписнику. Він написав мені в телеграмі і сказав, ну, в телеграм-каналі, і сказав, що Саня, я готовий купити кейси по двісті п'ятдесят гемів за штуку. В общем, я можу купити дуже багато. І, в общем-то, багато він і купив. І що хочеться сказати. Ось до, якщо я відкрию трейди, потім трейди історію, і в кожному з цих трейдів можна побачити, що я йому відправляю тут по сорок кейсів, і він мені платить, ну тут я йому бонусом накинув чуть-чуть, тут даже переписку в переписку можна подивитись, короче, дуже-дуже багато всього цікавого. Ось передостанній трейд теж я йому скидаю сорок кейсів, а він мені кидає десять тисяч гемів. І в цілому, отак, в принципі, і кожен трейд я йому кидав по сорок кейсів, по ітогу я йому продав, я не пам'ятаю скільки точно, чи двісті п'ятдесят кейсів, щось типу того я продав. От, і він ще хоче прикупити, але поки що, але поки що у мене кейси ще є. І у нас вісімдесят п'ять тисяч гемів. Так що, по суті, закуплялись ми на п'ятдесят чи на шістдесят тисяч гемів, а зараз у мене вже вісімдесят п'ять і є ще купа кейсів. Це реально круто. Можна сказати, що ми вже вийшли в плюс, і все, що лишилось, це просто або продати всі кейси, або дочекатись, поки вони стануть ще дорожчі. В общем-то, що в нас каже пост-офіс? На цьому аккаунті, слава богу, подарунків майже немає, але є повідомлення від якогось чувачка Create Investor M. Я створив аккаунт інвестор як ти. Я потратив вісім к, а вже тут двадцять к. Коротше, чувак нормально заробив <laughs> на цій темі. Тому дякую велике за кейсик. Нехай щастить, хай все буде чітко в тебе. Будемо мутити всякі такі прикольні темки в Toilet Tower Defense, а можливо не тільки в Toilet Tower Defense. В общем-то, іноді будемо заходити на цей аккаунт і щось дивитися, що взагалі там відбувається. Вроді би як, кстати, я щас ось зайшов на трейдплазу. У мене на продажі висять кейси дуже дешево. І їх по-хорошому треба піти і прибрати з продажі, тому що щас у мене почнуть їх купляти по сто двадцять, а мені то не треба. А по сто двадцять... А, хух, слава богу, їх нема. А скільки саме дешеве? Ще чотириста просто. Бенц. А що, якщо я візьму і поставлю двісті п'ятдесят? Наскільки швидко його в мене куплять? Ну, чесно кажучи, не знаю. Не знаю. Але я би, понятне діло, затестив. Але з другої сторони, мені, в принципі, й байдуже. А, все, в мене купили за двісті п'ятдесят прямо уже сразу. Я не знаю, що якщо поставити з триста, даже ні, двісті дев'яносто дев'ять. Отако попробувати поставити, подивитись, наскільки швидко в нас все це скуплять. І ще, кстати, в мене є дуже класна новина. Якщо відкрити клани е, і подивитись топ сто кланів, то ми можемо побачити, що наш клан ковбої зайняв дев'яносто сьоме місце. Просто ви подивіться, дев'яносто сьоме місце в глобальному рейтингу. Учасники, учасники, рот тут вообще тупо вале. Цей чувачок теж найс вале. Денчик і я теж ми сидимо валимо. Ми вчора фармили, капець жорстко. І я вже собі дев'ятий ранг хапнув. Денчик воно вже собі вообще десятий ранг хапнув. І чуваки теж апаються, апаються. Ну, в основному рот просто жорстко вале. Прям капець як жорстко вале. Остальним треба підганятись трошки. Я, навірно, буду чуваків з ранга третього, такого п'ятого, поняв, навірно, кікати і брати на в клан уже чуваків з десятого ранга, бо ми все-таки топ сто, нам треба якось трошечки пробувати ставати все ще сильнішими типами, тому що по-другому тупо ніяк. А так, то, блін, дев'яносто сьоме місце, так, то на секундочку, це вже не хухри-мухри, і тут ерунда, щоб дев'яносто шосте обігнати, ерунда, щоб дев'яносто п'яте обігнати, і дев'яносто четверте обігнати. Коротше, тут можна обганяти і обганяти далі просто сидіти. В общем, <laughs> будемо пробувати. Але кейс за двісті дев'яносто дев'ять гемів не сильно то і люто купляють. Ну, тоже непогано все одно. За двісті п'ятдесят то ми продали. Уже хорошо, знаєш? Так що мені подобається те, як ці кейси піднялися в ціні. <clears throat> Оце прям реально добре. Тому що ж, будемо повертатись на основний аккаунт. Геми ці поки що лежать тут, тому що, по суті, я їх не трачу. Я хочу побачити максимальну кількість грошей, яка мені все-таки, ну, випаде, <laughs> можна так сказати, яку я все-таки зможу вторгувати. Ну і буду давати вам знати. В общем-то, трішечки, як я й казав, пофармили. У мене дев'ятий ранг. По суті, мені осталось зовсім небагато до десятого. Хоча, ну як небагато, насправді трохи надо, но в принципі це все дуже легко робиться, тому що в основному фармимо ми ось до з ротом, і в нього є ікс два Endless Mode. Тому, <laughs> як би то, звісно, не звучало, но там тупо ікс два швидкісті, вона вале супер, мега круто. А ще, кстати, я купив командира і зараз затестимо його, що і як він там робить. В принципі, зараз в Endless спокійно залетим, підфармим силу, ну і само собою будемо доволі таки солідними дядьками. Диви, просто береш тако, ставиш, значить, Санту, <laughs> нажимаєш, надо, надо встигнути, знаєш, встигнути отут нажати екстра гроші. А в мене, в мене нема цієї кнопки. А де кнопка екстра гроші? Ладно, питань нема. Якщо кнопки нема. Диви, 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 просто як швидко скіпаються хвилі. Щас уже третя. Просто юніти супер жорстко летять. Я правда не знаю, хто буде дефати. В мене ж е, нема чим, по суті. Ну, по суті, нема чим. Я можу командиром дефати. Блін, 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 блін. Є трошки певні проблеми. Щас побачимо. Ні, все, фенмен поставився. Окей, все, супер, супер, супер. Значить, можемо просто далі брати і апати сант. Так що все у нас, слава Богу, чікі-пукі. В принципі, жити будемо, слава Богу. Отако от беремо, всіх просто прокачуємо. Хвилі скіпаються максимально швидко. Я, якщо чесно, вчора, коли побачив оцю ікс два швидкість, я просто обалдел. Якщо чесно, тому що ти тупо не встигаєш. Ну, не встигаєш прокачувати сант. Просто, просто банально тупо не встигаєш. Отако це все швидко відбувається. Вже чотирнадцята хвиля, просто максимально швидко. Це капець. Але прикольно дуже, дуже класно тепер фармити Endless Mode можна, тому що, ну прикинь, ти так швидко все проходиш, так швидко все прокачуєш, що тобі не треба тратити години на те, щоб качати Endless Rank, на те, щоб збирати силу і так далі і тому подібне. Тому все ж таки хочеться додати в клан чуваків, які мають десятий ранг Endless, і тоді я думаю, що ми зможемо спокійно взяти і, ну, жорстко-жорстко укріпити свої місця в, в клановій таблиці рейтингу. Оце точно. Так, беремо, просто прокачуємо Клокмена, для того, щоб було в нас все чотенько. І, само собою, зараз поставимо теж командира. Я думаю, чом би і ні. Можна його поставити буде. Бемс, шеф Клокмен є, всі є. Що цей командир робить? Він такий маленький челікс, по суті.
Ну, по суті, маленький, а по суті, не дуже. Скільки їх можна поставити? Давай одного поставимо тут. І давайте прокачаємо. Ось все, ти на максимум. В те. Скільки це демеджа? два мільйона двісті п'ятдесят тисяч демеджа. Кулдаун двадцять дві секунди, ренжа п'ятдесят один, він ще й б'є, диви. Він реально б'є лучами ось якимись. І ще чуваків, диви, він випускає яких потужних. Хо-хо-хо! Обалдеть. В общем, те, що тут юзається таймстоп, це нормально. У мене, кстати, появилась кнопка екстра гроші, в мене її не було, поняв. Ладно, прокачуємо трошки ультимейта. Надо зараз поставити капельку ультимейтів, щоб зайняти певні місця на мапі. От, в принципі, ось такої кількості буде достатньо. Ну, тут ще можна попробувати втулити ще одного. Його оновили, пише рот. Ну, я, якщо чесно, не знаю, який він був до цього, но зараз він доволі таки цікавий. Я би поставив би ще одного, не знаю, чи в мене, звісно, він влізе тут кудись. Но в цілому я б можу його і сюди поставити. Отако. І на максимум його бім-бім-бум-бум. Диви, челів просто вилазить купа. Просто велетенська купа челів. Просто чисто затестити юніт. Ну, ти знаєш, вроді як прикольний. Ну, наскільки я понімаю, раніше оці юніти, які вилазили, вони стопались. А зараз вони прям вибігають, і їх прям дуже багато. Ну, прикольно. Тако чисто як бонус, поняв? <laughs> Непоганий такий. В принципі, у нас уже сорок восьма хвиля. Ми граємо все на все вісім хвилин, сорок восьма хвиля. Я тобі скажу так, це супер швидко. І це прям, ну, капець. Я супер довольний по цьому поводу. От, і в принципі, якщо ти теж хочеш конкретно жорстко розвалювати Endless Mode, любі інші режими, і тобі для цього не вистачає юнітів або гемів, то все це можна прикупити в моєму магазині. І супер-супер дешево. Ну і ще там, кстати, можна купити душі до FNAF Tower Defense, там можна купити і юнітів до FNAF Tower Defense. В Pet симуляторі додали, можна купувати гемів і петів. Ну, в общем, Blox Fruit є, Скібіді Tower Defense, Toilet Tower Defense. Короче, купа, купа, купа різних ігор, купа різного товару, який можна собі прикупити супер дешево. Ну і ще, в принципі, буду геми роздавати типам, які у нас в клані є. В топ п'ять клана я буду роздавати гемаси. От, можливо, коли у нас появиться більше місця в клані, там десь п'ятдесят чоловік, то я, може, в топ десять клана буду роздавати геми. В принципі, в кожного буде купа бабла. У кожного будуть гемчики, щоб вони далі могли собі прикуповувати різних класних юнітів. Бо, по суті, Endless Mode тако фармити, ну, супер легко. Тобі навіть не треба мати особо жорстких якихось юнітів. Ти тупо на автоскіпі сидиш і валиш їх. Це ми просто валим там голденами і так далі і тому подібне. А так, то, по суті, ну, чуваки валять разними персонажами. Так, і я би теж голденів теж понаставляв. Для того, щоб понаставляти голденів, мені треба отут нажати таймстоп і по-хорошому попробувати поставити голденів. Правда, вони не так легко ставляться, розумієш? Оце є певний один нюанс. Опа, поставився, хорошо. Ну, а тут уже камінчик, і він не сильно хоче ставитися, але достає, все, достає, все супер. І ще, кстати, є дуже цікавий баг, ми знайшли вчора, поки фармили. В общем-то, коли ти ставиш мех бані Титана, бустиш голденів на ікс два швидкості, то після буста цим титаном Баніком. Голдени уже бити не будуть, вони стають A F K. Ну і так само ультимейти теж, вони потім стають A F K просто після мехбані Титана, вони тупо стають повністю A F K. Да, звісно, це солідно, ну що ж поробиш. Потихеньку прокачуємо просто ультимейтиків, вони нормально дамажать, вони прям, дай Боже, дамажать. Головне, щоб просто грошей вистачало, а все остальне, в принципі, ерунда. І просто ми супер люто розносимо, диви. вісімдесят п'ята хвиля, нам треба, по суті, ось таймстоп, да. Таймстоп нам треба для того, щоб юнітів трошки вбивати і щоб вони заново починали все з нуля. Для цього, в принципі, таймстопи нам і потрібні. Давай юзаємо ще один зараз відразу. Потому що, потому що таймстопи супер жорстко надо. Що по голденам? Голденів теж треба підкачувати. Без цього тупо нікуди. Голдени дуже серйозні типи. І голдени — це основний, основний наш damage, по суті, тому що ультимейти теж, звісно, дамажать більше, але ультимейтів у нас набагато менше. От, бо їх багато не поставиш. Було би класно, аби в ультимейтів була якась е, особена така атака, поняв, який, ну, щоб він прям дамажив дуже багато чуваків, бо він, на жаль, A O E демеджем не б'є, він б'є, типа, пірсінгом і дамаже сразу лінію чуваків, по суті. А ще тут таймстопи дуже швидко, ну, скіпаються, тому ми нажимаємо ще один таймстоп. Вони просто дуже швидко кидешаться. Ніяких проблем у нас немає. У нас ще челіки тут бігають всякі, поняв? Від командира. Від двох командирів причому. І, кстати, два командира в мене викачані на максимум. Це дуже хорошо. Бо я щось думав, що я їх провтикав прокачати. І по суті, я можу ще поставити два голдена. Я так і зроблю. І буду їх потихеньку прокачувати. Ну як потихеньку, я візьму їх і всі сразу на максимум прокачаю, якщо мені, звісно, вистачить. А мені чуть-чуть не вистачило, і вже все є. І ще, кстати, є конкретно жорсткі лаги, в принципі. І наша задача просто зараз доскіпати до сто десятої, виключити таймскіп, виключити автоскіп і розвалити всі сто десять хвиль. І ми отримаємо дуже багато сили для клана. Ми отримуємо взагалі багато всього. Ультимейтовський таймскіп у мене є. І в принципі, зараз ми його і заюзаємо. Автоскіп бем, таймстоп бем. І що? І реально конкретно жорстко мочимо. Ждемо, поки наскіпається на сто десять, вимикаємо автоскіп. Бо далі, звісно, можна до сто двадцятої пробувати, але до сто двадцятої там вже супер дуже тяжко, і, скоріш за все, ми навіть не дійдемо туди. І сто десята, все, автоскіп ми вирубаємо. Грошиків трошки є, можна пробувати продавати вченого, можна пробувати продавати ще одного вченого і ставити ще Голдена, який буде зверху наносити ще нормально демеджа. А Голден наносить ой-ой-ой, як багато демеджа, сто сорок, сто сорок три тисячі демеджа в нуль сімдесят п'ять. Це капець як багато. І все, по суті. Я нажимаю ще один таймстоп, ми потихеньку їх всіх виносимо, взагалі ніяких проблем нема. Оця армія командира просто біжить, їх сразу вибігає супер багато. І біжать вони нормально. Бо я бачив відоси, де вони тупо пливуть, як оці чуваки. Ну ці хоча б ногами трохи крутять. А ті вони просто тупо їхали, грубо кажучи, на ногах. І це було вообще супер мега мемно. Так, по суті, ми з легкістю зараз впораємося з цими всіма чуваками. У нас не буде ніяких взагалі проблем. У нас тут мутанти памкінги і турки чели. Ну, в принципі, нема ніяких проблем. Вони щось, бач, пропадають. Я не пойму, чого вони пропадають. Ось Клок Спайдер, типа, доїжджає нормально, а ці чели, вони тупо пропадають. Все, диви, бачиш? Оце якось трохи странно, капець, но що ж поробиш? Потихеньку валим діджейчиків.
Ніяких проблем у нас нема, таймстоп юзаємо. І по суті, ми потратили супер мало часу, але ми взяли і пройшли сто десять хвиль в ендлесі. Це мега обалденно. Просто ультра обалденно. І мутантами далі тупо сидимо, б'ємо, без ніяких проблем. І є ще один таймстоп через дев'ять секунд. І все, easy. А от теперки ми включаємо тупо автоскіп і, грубо кажучи, сливаємося. І після того, як ми отако беремо і сливаємося, чели бистренько всі доходять, і ми починаємо гру, можна сказати, заново. І отак ми тупо одну зільку ікс два Endless X P просто заюзали, конкретно лутанули. І, в принципі, ну, вообще було максимально круто. Зараз, понятне діло, що зільки в мене нема, мені X P дасть не так багато, ну тоді мені давало десь е, за сто десять хвиль мені давало три тисячі двісті X P. Це мега багато, це ультра багато X P-шок, тому, в принципі, в принципі, це круто. А зараз мені дало все на все тисячу шістсот, ну теж непогано. тисяча шістсот X P це кайф. І в мене було десять чи п'ятнадцять очків клана, ну, нафармлених, а зараз сто п'ять. У мене, скоріш за все, було десять, а мені дали дев'яносто п'ять за сто десять хвиль. І, в принципі, це вообще круть. І ще нас, нам треба не так багато коїнів для того, щоб прокачати member limit. У нас буде більше чоловік в клані, це дуже хорошо. І все ж таки, як я й казав, я зробив заявки. Я поставив десять Endless Rank, сто п'ятдесят вінів і десять годин хоча б в тиждень, щоб чуваки грали. І по суті, у мене є тут. Щас, кстати, заявок нема. Скоріш за все, мені заявки не кидаються, тому що місця в клані то багато, поняв? Місця в клані просто немає. По суті, по суті, місце в клані пусте, і того нічого, нічого взагалі ніхто не може кинути ніяку заявку. Вроді як це, скоріш за все, так працює, бо я, ну, не вірю, що в нас би не було заявок. От. І, кстати, яке ми там місце вже? Ми просто зробили перемогу невеличку. І, по суті, ми дев'яносто восьмі, нас чуть-чуть ще й даже... А, ні, пожди, в чому ми дев'яносто восьмі, але в нас тут сили більше, і більше, ніж в оцих, але чуть менше, ніж в оцих. Не знаю, в общем-то, ми вроді як і підняли, піднятись повинні. А, пожди, а ну щас. Да, все, ми на дев'яносто шосте апнулись, і по суті ще одна перемога, і ми дев'яносто п'яте станем. Там ще кілька перемог, сюди ще одна, будемо дев'яносто четвертим. В общем-то, ну це якщо вони, понятне діло, грати не будуть. Тому дуже важливо, щоб чуваки, які у нас в клані, нормально підфармлювались, бо якщо вони фармляться ненормально, то це буде дуже-дуже погано. <laughs> То значить, що ми будемо їх трошечки виганяти. Оцього я ось був добавив прямо все недавно-недавно, в нього ще навіть не прогрузилась статистика, бо він просто не заходив в гру після того, як я його добавив. Ну, добавив я його десятого вересня, а зараз десяте вересня. Тому він ще просто тупо не зайшов. І по суті, давай подивимося, що в нас тут ще відбувається на пост-офісі, бо, скоріш за все, подарунків тут теж в нас є купа. Демон Акс. Акс це вообще жорстко. Титан Клокмен, Альфа Спікермен, Годлік, Гравіті Ган Чел, Бос Тойлет, просто Large Fan Man, Сігма Кейс, чувак на бабки, стрімер, потім Клок Спайдер, е, новий міфік, кстати, Туалет, потім Торч Чел, Годлік ще один, Титан Дрильмен, Вчений Мех. В общем, купа, купа, купа всяких різного. Прикинь, ось Титан Бічбол в клан іде. Старіна, ну в клан, якщо чесно, ми так не додаємо просто, понімаєш? В клан по-другому трохи ми додаємо. В принципі, я раніше казав про критерії клана і тому подібне.
От, Orbital камера, обалдеть, я вообще не понимаю, що це таке. Я не знаю вообще, що це за юніт, ну якийсь епічний. <laughs> Я вообще в шоці. Хайпер ще один, дякую велике. Титан Сендмен, вообще купа-купа всього. Астро Чел, вчений, Клокмен, вообще обалдеть. Саня, я підписаний, Грін Лазера П Ж. Питань нема, давай тобі відправимо Грін Лазера, якщо він у мене, понятне діло, є. Бо якщо в мене його нема, то ти вибачай, у мене Грін Лазера нема, давай тобі щось дамо друге. Давай тобі дамо, знаєш що? Давай тобі дамо, давай тобі дамо. Давай тобі дамо м'яча. М'яч, в принципі, теж тема хороша, в принципі, непогана штука. Claim mode, finish claim, все. Є момент. Дуже-дуже непогано. І давай подивимося, що в нас взагалі на трейдплазі відбувається, бо по суті я би пішов би і трошечки щось би продав. Трошечки щось би продав, тому що юнітів у мене вже дійсно дуже багато, вісімсот п'ятдесят. Мені б їх трошечки посливати, мені б їх трошечки кудись то подівати. Static Спікерман, диви, Спікермен продається по сімдесят гемів, я тільки що думав їх взагалі на коїни продавати. <laughs> Оцих ось очелів. Я думав їх тупо на коїни посливати. Давай сорок чотири поставимо. Gravity Gun давай поставимо сто сорок чотири. Не знаю, чи ще хтось його купить за такі бабки. Ну, будемо дивитися. Сват мута. О, це вообще дорогий, чуєш. Давай поставимо три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, новий юніт, новий завжди дорогий. Так, Демон тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Демона бажано слить. Титан м'ячик дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Я думаю, його швидко заберуть, бо знижка просто моментальна. Хот-дог, кстати, чел у мене є. Непогано. Upgraded Large Laser. Давай поставимо сімсот сімдесят сім. Не знаю, чи його взагалі куплять за такі бабки. Титан Фенмен. У мене є три штуки, і він особо в ціні не піднявся після того, як кейс пропав. Тому давай поставимо тебе за чотирнадцять тисяч. А тебе, друже, давай поставимо за тридцять три гема. Тебе, в принципі, я не знаю, я буду продавати все одно за одинадцять гемів, десь дев'ять, отакого плюс-мінус. Астро. Кстати, купили Титан Фенмена за чотирнадцять тисяч. Астро Чела давай продамо за шість шість шість. Чом би і ні. І Фенмена я би, кстати, ще одного би теж продав би. Продав би, продав би, продав би. Де тільки він? Ось. Ще одного за чотирнадцять, тільки давай вже чотириста. Бо того в мене вже геть бистро купили. За сорок чотири, кстати, купили Статік Спікермена. І давай його виставимо назад. Це дуже хорошо, що його в мене прикупили так швидко. Це значить, що ми їх будемо, в принципі, нормально продавати. Токсики так і не піднялись особо в ціні, но ми знаємо те, що колись Санта теж був дуже дешевий, а зараз Санта коштує просто космос і нічого з тим не зробиш. Кстати, купили м'ячика у мене за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гемів, теж дуже шикарно. Мені це подобається. Надо просто, щоб в тебе все супер швидко скуповували, і тоді буде кайф. Титан Дрільмен, давай чотириста дев'яносто дев'ять поставимо. Кулдаун Челікс, не знаю, скільки він буде коштувати, він недорогий, я не хочу його виставляти, я краще виставлю Spider T V. Виставлю його теж за чотирнадцять тисяч. Да, трошки дешево вроді як для Spider T V, ну, що ж поробиш. Акс, кстати, чел, вообще не знаю, скільки він коштує, я би його затестив. Мені здається, що він доволі таки непоганий перець. Треба буде затестити. Бо Тойлет, поки ти хоча б щось коштуєш, поки ти не впав в ціні, як звичайний годлік, давай ми тебе продамо. Купили Сват Мутант Тойлета, непогано. Е, Баніка теж давай продамо.
Сват Мутант Тойлет, у мене є ще такий? А, да, в мене є ще, але він один. Купили у мене Астрочела за шістерки. Астрочел, Астрочел, де ти, де ти є, бо в мене їх багато. Давай далі продамо. Купили в мене, кстати, ще й пилку. Тоже непогано, за сім гемів просто бемц. Е, Титан м'ячика в мене знову забрали. Титан м'яча знову, знову в мене забрали. Давай діда виставимо теж за двісті дев'яносто дев'ять. Подивимося, наскільки швидко він продасться взагалі. А м'ячики у мене більше нема. А демон, кстати, у мене, ну, супер дешево висить. Якось, якось не беруть демона чогось. Хоча демон прикольніше, ніж м'ячик. У мене він висів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Давай поставимо тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять, ще сотню скинемо. По суті, то для мене не критично, понімаєш? Мені головне, щоб, щоб от продався, поняв? Сант у мене вже вообще купа. Можна за шістсот ви-, виставити одненького. Чом би й ні? Сіністера за п'ятсот п'ятдесят вона виставила. Санту все забрали. Санту за шістсот просто як гарячого пиріжка. Санта за шістсот улітає моментально. Це дуже прикольно. Титан Клок мене забрали за триста дев'яносто дев'ять, теж дуже хорошо. Може, фьючера давай виставимо за сто п'ятдесят. Бо, в принципі, якщо вже таймкейси ростуть в ціні, то й фьючери повинні трошки в ціні вирости. Їх же ж не так багато в ігрі, три ляма, все на все. Є ось такий у мене мутант Тойлет, не знаю вообще. Ці нові юніти, я в них не особо розбираюся. Титан Сендмен, я теж не знаю, скільки він зараз коштує. Давай всі дев'яточки поставимо, побачимо. Титан оцей. У мене є нормальний челікс, так я його навіть і не дивився, що він там може, не може. Damage boost у нього на двадцять відсотків, теж непогана штука. Годлік обичний просто за шістки продається. Це, якщо чесно, ну так, знаєш, обідно трохи, досадно, но що ж поробиш. Зато Гравіті Гана в мене купили, слава Богу, що в мене його забрали. За сто сорок чотири купували його дуже довго, значить ми поставимо сто сорок чотири ще раз, тому що ціна на нього якась вообще щас космічна. Цього типа в мене теж були забрали, виставимо заново. Ще у мене є upgraded Camera Woman якийсь отакий, я вообще не знаю, вони, бач, вони не продаються. Торчі, я теж не знаю. Ну, я знаю, що по дев'яносто дев'ять їх продавав. Страйдер чели теж не продаються. Gravity Gun опять купили. Значить, давай їх продавати. Давай їх продавати, тому що чом би і ні. Годліка купили, кстати, за шістсот п'ятдесят шість. Непогано. А, так у мене якась дешева ціна на Годліка була. Давай сімсот п'ятдесят сім поставимо. Так, вчений мех діда в мене купили, який літав і всіх валив. А бос тут шість тисяч. Це моя ціна шість тисяч. Давай поставимо п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, байдуже, да. Давай поставимо. Бо він в ціні все одно буде падати, бо він, ну, я б не сказав, що він прям супер якийсь обалденний чел. Статік спікермена в мене купили. Давай його виставимо. Знову ж таки, надо виставляти, чом би і ні. І по суті ми нормально трейдимося. У мене майже двісті тисяч гемів. Я би хотів сьогодні зробити двісті ка, тому що це прикольно. Купили пилочку. двісті ка у мене вже давно не було, але ми, якщо чесно, дуже швидко нафармили ці двісті ка. Я якось і не, не, не відчув цього. За шістсот гемів Санту знову забрали, як гарячий пиріжечок. Я можу і ще одного Санту забрати, тільки пожди, не коруптора, а Санту <laughs> віддати. Коруптора віддавати не треба. Ще одного статік чела у мене забрали. Дуже хорошо, що ці юніти, ну, поки що розбирають, і це дуже-дуже хорошо. Аби Spider T V забрали. От Spider T V хочеться продати. Тому що, по суті, юніт, який не потрібен мені особо, він хоч і там рідкісний дуже і так далі, ну, мені він не цікавий абсолютно. Мені цікаві типи, які реально мочать. А типи, які не мочать. А, о, і Spider T V забрали. Плюс чотирнадцять тисяч гемів.
<laughs> Це у мене ще ж хайпери є, я їх ще не виставляв, я їх за них і забувся. <laughs> Можна за сім чотириста поставити і подивитися ще, чи купить хтось чи ні хайпер. А виставив я? Да, виставив я хайпера. Це в мене ще Титан Фенмен продається. Це в мене ще, ну, вообще капець, скільки всього є, по суті, то. І скільки всього я ще можу продати. Астро Чела давай виставимо. Потім виставимо ще одного годліка. Його в мене теж були купили. сімсот шістдесят сім поставимо. Хух, непогано. Ну, дивись, хайпера поки не беруть. Хоча хайпер супер популярний чел. сім чотириста він у мене висить, його не купують. Давай поставимо сім двісті, подивимося. Зато купили Shadow ті ві Man. Висів він дуже довго, але його забрали. І слава Богу. І забрали ще й Астро. Коротше, як юнітів викупають вообще швидко. Да, ціни, звісно, впали на них. От, но в цілому все нормально. Ще купили якогось Титан... Титан камерамена за тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять Demented. Я вообще не знаю, хто це такий. Я вообще не знаю, хто це такий. А, це ще якраз оцей демон, пожди, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять, давай нового виставимо. Капець, я тупанув, конечно. <laughs> І Клокмена я би виставив ще одного. триста сорок дев'ять просто його ціна. Давай три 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 поставлю. Бо це просто смішно. Купили Гравіті Гана, непогано. Пилочку раз через раз купують, теж нормально. Я пам'ятаю, у мене цих пилок було просто якось якось Future Large Clockmanів. Ну добре, що Future Large Clockman хоч щось коштують, а ці пилки вообще нічого не коштували. Їх по, по три гема хтось продавав іноді. Вони тупо були нубасами. А зараз і Гравіті Челів купують, поняв, нормально. І вообще все кайф. Командер шість тисяч висить. Ну, нехай висить, він такий собі чел. Просто поставити, пофанитись нормальна тема. Ну, такое, щоб солідно за, не, за нього грати, то я б не сказав, що класний юніт. Кстати, при тому всьому у мене вже п'ятдесят шість тисяч коїнів. Це теж непогано. Та й гемів купа. Так, забрали бос тойлета. Оце хорошо, що в мене його забрали. У мене двісті двадцять одна тисяча гемів. По суті, якщо зайти в режим Годлі, я можу купити і Firework чела, і Аква чела. Акс у мене вже є, вулкан є. Та й все, і в мене все буде. У мене все буде з годліків, по суті, да, прикольно. Але ще є дуже цікаві міфіки, яких у мене нема. Наприклад, Титан Бумбокс чел. Ну, у нього демеджа ще абсолютно нема, ренджа теж маленька. Я б дуже хотів би, якщо чесно, е, купити кактус чела. Я знаю, що він лайно повне, нікому взагалі не потрібен, але от його би нафармити було би цікаво. Його б нафармити було би реально цікаво. Я не знаю, яка ціна, напишіть в коментарях взагалі, хто знає, яка ціна кактус чела, і в принципі будемо пробувати йти до нього. Бо по суті, ну, він остався один із таких супер-супер рідкісних юнітів. Їх всього-навсього сто сорок чотири. По суті, ці кейси вже майже ніхто й не відкриває. І ти знаєш, хочеться кактус чела відкрити. У мене, кстати, вроді був отакий кейс один. Да, він у мене є одненький. Ну, я, напевно, його продавати не буду, тому що ціна цього кейса буде коштувати вообще капець як багато. Ну, цей кейс і зараз продають, навірно, не дешево, а його вообще не продають. Тому що, ну, а чого його продавати то? Чого його продавати? Ще, кстати, хотів подивитися, що в нас з місіями. От з місіями цікаво, тому що там і Solar Flare T V дають, Соня Панельний якийсь чувак, да? Solar Flare, да. І по суті, у мене тут ще є купа місій виконано, диви. Давай все це позабираємо. Тут і коін-бусти, і коїни, і лакі бусти, і геми, теж непогано. Це все дуже хорошо. По суті, по місіям, що у мене тут? По місіям нічого особо цікавого. Coconut кейс можна відкрити і получити, в принципі, цей. І получити квестик. Давай вип'ємо зілля lucky і, в принципі, пооткриваємо ще з цих коконатів, всіх п'ять штук сразу. Може, щось толкове випаде з того коконата, я й не знаю, чесно кажучи. Випав якийсь coconut камерамен, і він ще й світиться. А чого він світиться так жорстко? Він ж легендарка обична. У мене цих коконатів вообще тонна вроді легендарних. А, ні, тільки два штуки, кстати. Жесть. Ну, давай заберемо квестик. І до одного мені ще не вистачає одного coconut кейса. Ну, в принципі, то таке. І ще, кстати, у мене є тут вроді місія, да, по tropical кейсам. Теж треба багато tropical кейсів відкрити. Ну, в мене їх не так, звісно, багато, але можна ось теж пооткривати, чом би і ні. У мене вроді з цього кейса щось випадало. А ні, кстати, з цього кейса мені нічого не випадало. Ну, було б непогано, аби щось випало. Ну, як я поняв, нічого мені <laughs> особо жорсткого з цього кейса і не випало. Ну, нічого страшного. Зато ми їх пооткривали, все одно lucky boost висить. У мене є ще Сігма кейси, July кейси я відкривати не буду. Я їх уже все-таки буду, навірно, продавати. А Сігма кейси можна ще пооткривати. Подивитись взагалі, що там, як там. І Сігма кейса мені, кстати, Титан випав, самий жорсткий. Це доволі було прикольно, кстати. Ну, а так, в принципі, на цьому, напевно, будемо і завершувати. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.